Вітаю на уроці математики. Сьогодні у вас діагностувальна робота з теми додавання і віднімання одноцифрових чисел. Перший варіант. З настанням осені у білочки багато турбот. Прогуляйся з нею лісом і дізнайся, чим вона була зайнята. Коли будеш виконувати завдання, зупиняй відео. Перше завдання. Розв'яжи задачу. Білочка засушила на зиму 9 маслюків, а печериць на 4 менше. Скільки всього грибів засушила білочка? Друге завдання. Обчисли вирази і дізнайся, скільки жолудів знайшла білочка. Завдання 3. Встав пропущені числа і з'ясуй, скільки білочка зібрала шишок. Завдання 4. Побудуй ламану, яка має 3 ланки. Довжина першої 4 см, довжина другої 3 см, довжина третьої 4 см. Обчисли довжину ламаної, і ти дізнаєшся, яку відстань здолала білочка. Самооцінювання. Оціни свої досягнення. Обери смайлик.